Добрий день, з вами Ольга Таманова, і я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 481-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, ми вже бачили жахливі, жахливі кадри ночного обстрілу Херсонщини. Якщо можна, давайте поговоримо про наслідки.
Ну, дивіться, зберігається складна безпекова ситуація. Як ми бачимо, ворог не зупиняє обстріли вдень, вночі. Насправді по всій території нашої правобережної частини Херсонщини, там, де ворог має можливість ще використовувати ствольну артилерію, РСЗВ, мінометні системи, він це робить і, на жаль, робить це постійно. Але хочу сказати, що завдяки успішним діям ЗСУ, тут контрбатарейна боротьба, в нас значно менша кількість обстрілів, ніж могла би бути, тому що це і місцеве чудово бачать і чують, як наші хлопці працюють, знищуючи позиції, з яких обстрілюють наші населені пункти. Щодо крайньої доби, на жаль, у нас одна людина отримала поранення.
Станом десь на годину тому не було звернень по постраждалим, не було поранених або загиблих внаслідок обстрілу, але була пошкодження цивільна інфраструктура, були прильоти і по одному з автотранспортних підприємств, там було знищено декілька одиниць цивільної техніки, пошкоджені житлові будинки, пошкоджені адміністративні будинки. На щастя, обійшлось без жертв.
Якщо говорити про сам Херсон, яка там безпекова ситуація на сьогодні?
Вона складна, тому що по Херсону так само ворог працює, і навіть от ми з вами спілкуємося, за вікном чутно, як артилерія працює, але зараз це наша працює. І такі звуки, на жаль, херсонці вимушені чути фактично постійно, і вдень, і вночі. Обстріли поки що тривають, поки є можливість у ворога бути на той дистанції, коли він має можливість застосовувати ці системи озброєння, про які я казав.
Пане Юрію, якщо говорити про наслідки жахливого теракту росіян щодо підриву Каховської ГЕС, наскільки зараз вже можна говорити про те, що вода зійшла, чи яка ситуація в цьому, скільки населених пунктів залишаються потопленими і що відомо на цей час про жертви цього теракту?
Дивіться, вода відходить, з станом на зараз вже середній рівень менше 1 метра, але 5 наших населених пунктів все ще частково підтоплені, це біля 800 будинків, які там ще стоїть вода. Як тільки вода відходить, зразу починають працювати спочатку вибухотехніки, їх біля 3 десятків бригад насправді зараз працює, не тільки спеціалісти з Херсонської області, тому що були залучені фахівці з всієї України насправді. Потім працюють правоохоронці, які фіксують збитки, які фіксують наслідки цього теракту, цього військового злочину, і вже потім працюють одночасно фактично. Це працівники комунальних служб, екологи, працівники ДСНС, які відкачують воду з підвалів, екологи та працівники комунальних служб, вони забезпечують вже ліквідацію цих наслідків, вивозять все, що вода залишила. В першу чергу це залишки, це біовідходи, які окремо вивозяться і знищуються для того, щоб у нас була нормальна епідемічна ситуація. Станом на зараз вона контрольована, немає у нас підстав вважати, що є в нас загроза епідемії на Херсонщині, але медичні заклади, які в цьому задіяні, вони у стані зараз такої підвищеної готовності, вони забезпечені ліками, всім, чим все, що необхідно, в них є для того, щоб оперативно реагувати, якщо в нас все ж таки будуть випадки важких інфекційних хвороб.
Якщо говорити про жертви та збитки, які завдала ця трагедія, чи є вже якісь попередні результати, чи можемо ми про них говорити? І щодо води, чи беруться забори води, і що вони показують?
Дивіться, забори води беруться постійно, і аналізи постійно вони є відкритими. Зрозуміло, що там склад води суттєво зараз змінений, ніж станом до цього теракту, і по важким металам, по іншим показникам зараз цю воду вживати неможливо, виключно для якихось там технічних потреб, і це дуже обережно, тому що все ж таки в цій воді може бути виявлені ще там різні речі, які, скажімо так, точно на здоров'я позитивно не будуть впливати. Стосовно кількості осіб, які загинули, я все ж таки почекав, бо є такі попередні вже дані, але не по всім випадкам там закінчена експертиза, встановлена причина смерті. Ну, потрібно, щоб відбулася певна ця юридична процедура, і потім або правоохоронні органи відзвітують, або вже військова адміністрація буде робити заяви стосовно кількості людей, які загинули внаслідок цього теракту. І ми зараз говоримо тільки про правобережну частину Херсонщини. Зрозуміло, що зараз доступ до інформації об'єктивної на лівобережну частину Херсонщини там значно все гірше. Ну, він зараз суттєво ускладнений.
Пане Юрію, якщо говорити про затоплення житлових та нежитлових будинків, приміщень, чи розуміємо ми, скільки таких споруд було затоплено?
Такі підрахунки є, там декілька тисяч насправді будівель, які повністю або частково постраждали, і потім ще необхідно буде проводити їх або технічний огляд, або навіть експертизу, щоб встановити, наскільки по деяким з них безпечно їх використовувати, чи потрібно вже буде проводити певну ремонтну роботу, тому що вода підтопила і фундаменти, десь і стіни. Плюс потрібно враховувати, що це різні будинки і різні технології були будівництва. Деякі з них там, скажімо так, відносно спокійно це пройдуть цей іспит, а деякі, на жаль, там велика степень руйнувань від води. Тому так само от вже після того, як вода повністю повернеться до там певного рівня, який був до цього теракту, можливо, обстеження всіх будівель, і для того, щоб ми вийшли на якісь попередні суми збитків, які заподіяні і нашим людям, тому що дуже багато приватної власності постраждало або знищено взагалі. І так само постраждали об'єкти державної власності, комунальної власності. Всі ці розрахунки, їх можливо зробити, пізніше, скажімо так.
Пане Юрію, ми знаємо, що велика проблема для місцевого населення – це саме відкачка води з їх приватних і багатоповерхових будівель. Наскільки вже вдалося подолати цю проблему, якщо можна, можливо, у відсотковому якомусь вимірі, скільки вже відкачано води з таких будівель?
Дивіться, я не готовий казати у відсотках, тому що там велика кількість будинків ще підтоплені, тому зараз важко сказати, скільки ще потребує буде відкачки з підвалів або з гаражів, з ям. Там є різні ситуації. Зараз максимальне зусилля, от всі ресурси, які є у ДСНС і у волонтерів, які так само працюють, деякі з мотопомпами, з цими рукавами, допомагають людям відкачувати цю воду. Все це зараз відбувається і буде відбуватися, поки на останній будинок не приведемо до відповідного стану.
Пане Юрію, ви казали про територію Херсонщини, яка знаходиться під тимчасовою окупацією. Що відомо про цю територію, що там відбувається з нашими мешканцями, чи є хоч якась інформація?
Там значно складніша гуманітарна ситуація, тому що, по-перше, була повністю провалена з боку окупаційної влади евакуація людей в перші години, які були найбільш важливими для реакції, і фактично за першу добу вони там практично ніяких дій не робили. Там десь після обіду взагалі була перша заява від окупаційної влади про те, що там будуть якісь евакуаційні дії вчинятися, процедури. Зараз так само, насправді, велика кількість проблем у людей. Ці програми підтримки, які окупаційна влада там зробила пропагандистські ці заяви, вони насправді розповсюджуються виключно на громадян Російської Федерації. Тобто люди, для того, які постраждали від цього підтоплення, вони повинні отримати російський паспорт, і тільки після цього вони можуть щось там отримати від цієї влади. Там перша виплата, там найменша, вони нібито їм готові всім давати ці гроші невеликі, а основні програми компенсації, вони всі виключно, фактично в обмін на російський паспорт.
Гуманітарна підтримка зараз і санітарна обробка приміщень та територій, які постраждали, ну, на мінімальному рівні. Вони роблять пропагандистські зйомки для своїх каналів, що нібито вони там щось роблять, але у більшості населених пунктів ті повідомлення, які надходять, фактично люди самостійно, як завжди, там вирішують, намагаються вирішити свої проблеми, в тому числі там по евакуації, по доступу до будинків, які вже вода відійшла, і санітарна обробка от на належному рівні вона не здійснюється. Тому ризик епідемії насправді на лівобережній частині, він, на жаль, є реальним.
Дякую вам за цю інформацію, шановні колеги. Якщо ви маєте питання, прошу.
Так, дякую. Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене три питання. Скажіть, будь ласка, от у нас є повідомлення з лівобережної частини, з окупованої, люди пишуть просто, що окупанти дали вказівку таку писати кількість загиблих людей на парканах людям. Чи доходила до вас така інформація, наскільки це достовірно, навіщо вони так можуть робити, для чого це потрібно, з якою метою? І <clears throat> ще питання. Ви сказали, що у нас дуже обмежена інформація з лівого берегу, але, можливо, є не кількість, але хоча б в яких населених пунктах найбільш критична ситуація на лівобережжі з підтопленням. І з підтопленням, і з кількістю загиблих може бути, ну, тобто там, де найбільше постраждали люди і їхнє майно. Дякую, це перше.
Дивіться, стосовно того, що вони там хочуть, щоб цю інформацію писали на парканах. У нас є інформація про те, що, ну, по-перше, вони штучно ускладнюють зараз от всі процеси, пов'язані з реєстрацією смерті людей саме від наслідків цього теракту, для того, щоб отримати там статистику, да, більш таку позитивну для них, щоб от якраз бездіяльність окупаційної влади, вона не була от доказана, да, ще й такою статистикою. Це перше. По-друге, в нас є інформація так само, що по деяким населеним пунктам їздять представники, скажімо так, окупаційної цієї влади, але єдине, що вони спрашують, чи є трупи на вивези.
Угу.
Тобто, якщо там кажуть, що в нас є тут хворі, в нас є там постраждалі, їх це не цікаво. Тобто це бригади, які їздять, збирають тіла людей, животних. Можливо, от ця інформація по парканах от якраз пов'язана з тим, щоб, знаєте, хочуть трохи облегчити, да, собі от цю задачу.
В мене не було інформації про те, що вони от на парканах вимагають у людей писати, але ну, це цілком імовірно, враховуючи от іншу інформацію. Стосовно найбільш постраждалих, ну дуже суттєво постраждали Олешки. Там, напевно, більше всього було звернень від людей про те, що там катастрофічні умови, те саме Саліж.
Угу. Дякую. Друге питання стосується одноразової допомоги, яка надається людям, які що постраждали від цього теракту російського. Скажіть, будь ласка, зараз якби механізм такий, що люди повинні зібрати відповідні довідки, надати якісь документи там у районні ради чи адміністрації, і тоді зможуть отримувати цю допомогу. Але людей же ж таких дуже багато, і, вочевидь, це створює якісь, ну, я не знаю, скупчення, черги там чи ще щось. Чи не розглядали ви якогось механізму спрощення цього процесу? Може, автоматизації, може, Дію доцільно використовувати? Ну, тобто, чи не планується якесь таке спрощення?
Дивіться, за цей напрямок відповідає це повноваження структури військових адміністрацій. Я знаю, що вони намагалися максимально спростити цю процедуру і було відповідне доручення до місцевих адміністрацій, до старост, для того, щоб вони максимально комунікували з людьми, допомагали їм зараз, проводили роз'яснювальну роботу, допомагали з оформленням цих документів, щоб не було так, що, знаєте, там зробили декларативну заяву про те, що допомога буде, а потім ніхто не знає, як її отримати. Ну, зрозуміло, що будь-яке скупчення людей, фізичне скупчення людей на території, от, яка поруч з Дніпром, це в першу чергу це 20 кілометрів, це зона ризику, тому що для ворога це законна ціль.
Під обстрілами.
І як тільки вони бачать, що десь там велика кількість машин або велика кількість людей, ну ризик того, що будуть прильоти, ну, значно збільшується. Тому тут я з вами повністю погоджуюсь, що треба максимально уникати таких ситуацій.
Але чи буде процедура спрощення, чи буде якась автоматизація або через електронні якісь засоби, поки що невідомо вам, немає такої інформації.
У мене такої інформації немає, але я раджу всім слідкувати за офіційними повідомленнями, в першу чергу обласної військової адміністрації і Херсонської міської військової адміністрації. Я впевнений, що там дуже оперативно ця інформація буде, як тільки таке рішення буде прийнято, якщо це буде, звичайно, можливо.
Угу. Дякую. І ще питання, яке стосується, ну, може, ми про це зараз не думаємо, бо зараз ми думаємо про те, як порятувати людей і відкачати воду, і ліквідувати наслідки цього теракту, але загалом Херсонщина, по суті, втратила систему зрошення. Чи є на майбутнє, чи як ви думаєте, що треба робити владі для того, щоб люди могли далі, ну, залишатися працювати? І зрозуміло нам всім, що Херсонщина – це аграрний регіон, і це зона ризикованого землеробства вона завжди була. Там люди вирощували свої врожаї, використовуючи зрошення, зараз його вже немає. Як потім треба буде втримати людей і що з цим далі робити? Дякую.
Дивіться, за інформацією, яка в мене є, над цим питанням вже насправді працюють. Зрозуміло, що це не регіональний рівень, що неможливо це вирішити ресурсами однієї Херсонщини. Те, що в нас наслідки жахливі, те, що вони будуть з нами не один рік, ну це, на жаль, зрозуміло вже всім. Зараз ще не зрозуміло порядок заподіяної шкоди, вона ще розраховується, тому що там є і екологічна составляюча, і промислова составляюча, складова, вибачте. Але я знаю, що зараз розглядаються от варіанти, ну, проробляються навіть так, да, відновлення Каховської ГЕС, тому що, ну, її потрібно буде відбудовувати. І от, наскільки мені відомо, існують сучасні технології будівництва, які дозволять зробити це за наявності відповідних фінансових ресурсів. І зрозуміло, вже після закінчення бойових дій, після перемоги України, значно швидше, ніж те, що були от перші заяви, що мінімум 5 років необхідно буде для відбудови. Це по-перше. Але треба розуміти, що навіть після того, як буде відбудована, вже відновлена ця дамба, ще там 2-3 роки для того, щоб відновити рівень води в водосховищі. Це те, про що говорять зараз спеціалісти. Але над цим необхідно працювати, тому що, ну, ніхто не дасть Херсонщині перетворитися в пустелю. Безумовно. І зараз, знаєте, та увага, яка не тільки в Україні, а у всьому світу до цієї катастрофи, я думаю, що ми зможемо залучити достатню кількість там організацій міжнародних або іноземних держав, партнерів України, які допоможуть Україні це зробити, тому що, ну, дійсно це жахливий теракт, і в останні десятиріччя, знаєте, ніхто в світі такого не робив, те, що зробила Росія зараз от на Херсонщині.
Я дуже дякую вам за це включення і за цю інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. А вже о 15:30 ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині, тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу і дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Слава Україні!